Sire, your stronghold awaits you.
Отже, людоньки, всім привіт-привіт! Продовжуємо проходити військову кампанію Stronghold, першу частину, і наразі наша 15-та місія.
With the war,
І тут нам пропонують захопити один із замків кабана.
fight your way through the pig's home county and escape into the fence.
Так, тож нам дано деяку кількість військ для того, щоб ми могли взяти його замок.
Me lord? Moving off!
Саме ось так він виглядає, у нього є дві стіночки, тобто це дві лінії оборони у нього, які обнесені ровом. Спереду ломитись, я вважаю, що це не буде невірно, тож спробуємо обійти його збоку.
Instructions!
І вже є деякий план у мене, подивимося, як він спрацює.
We are on our way.
Подивимося, як він спрацює.
Leaving now. Ram ready, my lord.
Потрошечку відводимо усіх понад стіночкою.
Do I have to? Fall in! Forward!
Так, понад стіночкою йдемо.
We await orders.
Так, йдемо сюди. Йдемо сюди.
Moving off.
Переміщуємось, зміщуємось у цей бік.
We are on our way.
Чому у цей бік? Тому що цей бік контролюють його штрихи, які дуже хочуть нам дати, зробити нам боляче, коротше кажучи.
Where are we going? Yes, my lordship. We're leaving now. That's a long way.
Так, пішли. Далі мої
Attention!
арбалетчики, йдемо сюди, виходимо.
At the double! Ram ready, my lord. Moving ram.
Так, ви готуєтесь, хлопці, будемо зараз робити чудеса, дива.
Always ready. What'll it be? We are the macemen. Here we go.
Так, опа, ти диви.
Jump to it.
По моєму арбалетчику щось прилетіло, хтось йому навіть по щам дав. Так, когось вже поклали, заспокоїли їх. Гаразд, ідіть сюди.
Sir! Quick march!
Так, що вони там? Вони вже із зони враження вийшли, тож хай йдуть сюди далі.
Forward!
Час обмежений, час дуже обмежений, тож потрібно все робити швидко.
Tell us what to do. Off we go. You can count on us. Where are we going?
Таран іде сюди.
Moving ram. I'm claustrophobic, you know.
Чуваки йдуть сюди.
Make your mind up. What do you need?
Далі, ви також йдете сюди.
Move, you dogs.
Де мої всі копальщики?
Always ready.
Йдіть сюди.
That's a long way. Need some muscle?
Так, бугаї йдуть сюди. Також далі, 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 далі. Тобто основне завдання таке, щоб їх ніхто не підстрелив.
Move, move!
Тож ми йдемо так понад стіночкою, понад краєчком карти нашої. Так, є.
What?
Бугаїв сюди.
All that way? Ram ready, my lord.
Далі таран. Таран переводимо сюди поки що.
Moving ram. What? Yes, boss.
Куди ви пішли? Ну, куди вас понесло?
Yeah. Here we go.
Ось сюди йдемо.
I smell trouble.
Копальщики будуть з лопатами чуваки, вони будуть тут відігравати одну з основних ролей. Вони дуже, просто вкрай важливі чуваки.
Stop pushing me around. Shoulder arms.
Так, дивіться, що робимо далі. Далі. Нам потрібно зняти ось цю охорону і в той же час закопати найкоротший шлях, це ось до цієї вежі, і проломити її або парканчик біля неї.
Ready, sir.
По-перше, сюди засилаємо наших стрілків.
Moving out. Yes? That's quite a run.
Перші арбалетчики, вони повільніші.
What'll it be?
Далі ми беремо наших хлопців, що копають, і засилаємо їх також туди копати.
The moat? We are the macemen. Yes, my lordship.
Далі. А, ні, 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 чуваки, усі сюди, усі сюди.
Tell us what to do. We're gonna get soaked.
Ось щось я втупив.
What do you need?
Щось я просто прогавив, втупив.
What is it?
Так, далі. Готуємо наших копальщиків, бо час, як я казав, обмежений. У нас ось скільки часу нам дано, щоб усіх їх звалити та заволодіти замком. Тож, як бачимо, потрошку наші вояки відходять, відходять із списку живих.
You can count on us. My boots leak.
І це не дуже.
Where are we going? Where's my shovel?
Так, тут якась суєта.
Always ready.
Давайте, копайте, хлопці, копайте. Наше завдання ще трішечки, ще трішечки прокопати, ще трішечки і від... Все, можна відводити, можна відводити.
That's a long way. Yes.
Далі, йдемо сюди, раз.
Let me guess. Dig in.
Йдемо сюди. Два. Ех, багатьох я вивів.
What'll it be?
Ні, не багатьох я вивів з-під цього удару, але ну, хоч щось залишилось, гаразд.
Tell us what to do. We're leaving now. Into the blackness. Do I have to?
Давай сюди.
Down I'm claustrophobic, you know.
Давай ще сюди. Ось по цьому можуть бити ось ці штрихи його. Я вважаю, що може бути така ситуація.
I smell trouble. Into the Darkness!
Так, яка ціль у нас? Ага, у нас час ще є. Отже, ціль така, щоб зберегти просто усі можливі війська якомога швидше і заволодіти його замком.
Need some muscle? Ram ready, my lord.
Якщо ми зараз зносимо стіночку, то у цих моїх хлопців заводимо, щоб вони били ті, хто є тут. Чи вийде це, чи не вийде, я не знаю. Але так, є. Стіну зломлено.
That's a long way.
Йдемо сюди, а ви, чуваки, заходите одразу ж сюди.
What? How do we get there? How do we get there?
Так, все, заходимо. А ви, а ти?
Ram ready, my lord. Siege equipment. What is it?
Ні-ні-ні-ні-ні, інженери, давайте, давайте.
Manning siege equipment. Ready, my lord.
Далі заводимо одразу таран, нехай там всіх б'є.
We'll have it down. You can count on us.
Давай, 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 давай. Заводимо, заводимо, зносимо, зносимо.
Off we go.
Так, далі. Заходимо сюди.
Yes?
Цих просто для суєти можна сюди загнати і все.
Just a little. Okay, then.
Що тут? О, усіх наших знесли. Оце халепа, слухай.
Move, you dogs.
Так, далі.
Move, move.
Далі. Біжимо сюди. Біжимо сюди.
Here we go.
Завалюємось далі.
Bash 'em, lads.
1, 2, 3. Полетіли далі. Давай, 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 давай. Летимо. Летимо, пташечки, летимо. Час. Час спливає.
We are the macemen.
І людей стає трішечки менше. Раз, два, три.
Move, move.
Гаразд, далі. Оброблюємо, оброблюємо все, що є на нашому шляху просто.
Here we go. Move, you dogs.
Так, далі. Побігли. 1, 2, 3.
Move, move.
Спускаємося вниз. Так, донизу спустились.
What do you mean? They won't know what it Ram ready, my lord.
Далі, далі. Давайте заходимо сюди.
We'll have it down.
Давай сюди також.
Need some muscle?
Так, скільки нас тут? 37.
Here we go.
Давайте підіймаємось, підіймаємось. Ми маємо забити всіх, хто може чинити спротив. Ось така основна ідея.
Move, you dogs.
Раз, два, три, 32. Вистачить? Має вистачити, має вистачити.
Move, move. Here we go. Move, you dogs.
Так, хто ще?
What?
Хто ще? А, ось сьочки.
Yes, boss.
Ти диви, я його не побачив. Час, час спливає, час спливає. Чуваки, валіть його. Інших лучників більше нікого нема. Просто нікого.
Yeah.
Chicken feed. The enemy a message from the pig.
Так, є. Є, ми захопили замок.
You mess with me, you pay, you pay.
Ми зробили це. Це була важка місія, реально, я її проходив, можливо, разів десь так 20.
We are victorious, sire.
О, побитий кабанчик, привіт.
They wrecked my home. I hunt them down like the dogs they are and I make them pay long time. First, I'll string them up, then I'll burn their feet, then I'll break their legs, and then...
Та що ти кажеш, ти мені ноги поламаєш? О, це ти крутий. А сам з фінгалом стоїть.
After fighting.
Так, що можу сказати? Ага, одну із земель забрав собі вовк, а ми начебто нічого собі не забрали. Як так сталося, я не знаю, але побачимо вже у наступній місії. Дякую за перегляд, підписки, лайки. Дякую за це. Тож, побачимось, па-па.